Хочу сказати, що правда, ви назвали своїх переможців, але дитячі садочки готують ото ваших переможців. Ми дуже багато уваги приділяємо нашим маленьким діткам. Ми е, е, всі вміння і навички, які вміємо, самі знаємо, передаємо діткам. Ось. Значить, я е, свій звіт поділила на дві частини. Першу частину – це в мене фінансовий, а потім освітній. Фінансовий звіт за дві тисячі двадцять третій рік. Заклад дошкільної освіти «Зернятко» є комунальним закладом, фінансово-господарська діяльність якого здійснюється згідно затвердженого кошторису. За період роботи усім працівникам були надані чергові щорічні основні відпустки та виплачена допомога на оздоровлення в розмірі одного посадового окладу та в кінці року щорічна винагорода педагогам, а технічним працівникам матеріальна допомога в розмірі посадового окладу. Кошторисом на оплату праці з нарахуванням Є С В до пенсійного фонду було затверджено та використано сім мільйонів триста дев'яносто одна тисяча гривень. Затвердженим на початку року кошторисом фінансування асигнування сто відсотків забезпечили захищені статті і частково утримання дошкільного закладу – це оплата господарчих видатків. Всього на оплату комунальних послуг та енергоносіїв було заплановано та витрачено вісімсот п'ятдесят шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять гривень. На продукти харчування дев'ятсот сімдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят гривень по загальному фонду та по спецфонду надійшло батьківської плати за харчування триста сімдесят п'ять тисяч триста дев'яносто п'ять гривень. Всього один мільйон триста сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. На інші послуги, крім комунальних, шістдесят сім тисяч вісімсот десять. Це послуга охорони, тривожна кнопка, це лабораторні дослідження, це гігієнічні навчання працівників згідно списку, це вимір опору ізоляції, це проведення професійного навчання кухарів, медсестри та відповідальних за техніку безпеки, це оновлення систем звітності, медок і ДТЕК та оновлення електронних ключів до них, перезарядка картриджів, принтерів, оплата доступу до електронних фахових видань та інші послуги. На придбання інвентарю, виробничого обладнання та господарчих товарів у двадцять третьому році було витрачено двісті сорок три тисячі, двісті сорок три тисячі сто дев'яносто чотири гривні. Для роботи педагогів закладу було придбано багатофункціональні пристрої, принтер, сканер, копір, ламінатори, канцтовари, посуд столовий та кухонний, фільтри та таблетована сіль для системи очистки води, миючі та очистящі засоби для прання та прибирання, дитячі музичні інструменти. Придбали костюм Святого Миколая, тому що вже Дід Мороз не актуальний, Для новорічних свят святкові сценічні, сценічні занавіси. За додатково виділені кошти було придбано чотири ноутбуки для підготовки та проведення занять, пароконвектомат із спеціальними гастроємностями, що дозволяє приготовляти дієтичне харчування на пару, та шафу жарочну для харчоблоку, нові акумулятори та інвертор для підсилення потужності та подовження часу роботи безперебійного блоку живлення в укритті. Освітній процес у двадцять третьому році, організація освітнього процесу здійснювалась відповідно до законів України про освіту, про дошкільну освіту, про охорону дитинства, листів, методичних рекомендацій та наказів стосовно роботи закладів дошкільної освіти в воєнний час і спрямована на реалізацію завдань ЗДО. Основними напрямами, за якими у двадцять третьому році працював заклад дошкільної освіти, є впровадження компетентнісного та діяльнісного підходів в освітньому процесі на основі психопедагогічних проєктів, а також формування позитивного іміджу закладу дошкільної освіти. Наш заклад повністю укомплектований педагогічними кадрами. Вакансій в нас нема. В закладі працює п'ятнадцять педагогів, які від, е, мають відповідну фахову освіту. У двадцять третьому році, відповідно до річного плану та затвердження графіку атестації, курси підвищення кваліфікації на, були виконані на сто відсотків. У двадцять третьому році освітня діяльність здійснювалася за оновленою програмою «Дитина» та регламентована річним планом, що затверджений педагогічною радою. Аналіз оцінювання виконаних річних завдань у двадцять третьому році показав, що пріоритетними завданнями були це створення безпечного простору та формування навичок основ безпеки життєдіяльності в умовах воєнного стану. І друге – національно-патріотичне виховання, формування повноцінної національно свідомої особистості дошкільника. Щодо виконання першого завдання, то впродовж двадцять третього році у закладі проводилась систематична робота з охорони праці, безпеки життєдіяльності та цивільного захисту. Основною вимогою щодо створення безпечного середовища під час воєнного стану є наявність в закладі освіти укриття. Саме тому постійно на контролі аналіз оснащення приміщення укриття. У процесі підготовки до минулого навчального року був проведений капітальний ремонт з переоснащення підвального приміщення закладу у найпростіше укриття, яке відповідає вимогам Де Ес Ен Ес. Щодо облаштування найпростішого укриття і повністю почало воно функціонати, функціоні... Господі, уже рот не робить.
З нуль першого нуль другого двадцять третього року. Відповідно статуту, заклад розрахований на вісім груп, але враховуючи особистості воєнного стану за умови створеного безпечного простору на початку двадцять третього року функціонувало тільки три групи, а з першого лютого, моменту відкриття від-, відремонтованого укриття, відновили роботу шість вікових груп, а з квітня місяця по сьогодні працюють вісім вікових груп. В укритті, е, закладу нашого створений сучасний універсальний дизайн, облаштовані розвивальні осередки за інтересами, поділено простір на гамірну та тиху зону. Щорічно в закладі проводились тижні безпеки життєдіяльності та тижні безпеки дорожнього руху. Це третій тиждень листопада і третій тиждень квітня. З колективом та адміністрацією закладу були розроблені паспорт безпеки закладу освіти, пла-, е, план реагування на надзвичайні ситуації, як діяти за сигналом повітряна тривога, це інструкція для працівників ЗДО, що м, має бути в рюкзачку безпеки для дитини, як впоратися, е, впоратися з панікою та тривогою в умовах воєнного стану, як розповідати дитині про війну, дії населення в умовах надзвичайної ситуації військового характеру. Значна увага приділяла, приділялась безпеці підтримки психічного здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Троє працівників пройшли курси з питань психосоціальної підтримки учасників освітнього процесу. Отримані знання практично реалізовані через проведені тренінги, педагогічну раду. Педагоги закладу в своїй роботі зорієнтовані на створення комфортного психологічного мікроклімату для розвитку психологічно здорової особистості, визначають ознаки стресових реакцій дитячого організму та володіють техніками зняття напруженості та страху. Також значною мірою стан здоров'я вихованців залежить від організації харчування. Харчування в закладі здійснюється за принципами системи ХАСП, розроблені та затверджені Держспоживслужбою чотирьохтижневі сезонні меню. Вартість харчування встановлена в розмірі сімдесят гривень, що дає змогу в повному обсязі дотримуватись вимог. Станом на грудень двадцять третього року зараховано сто вісімдесят три дитини, з них пільгової категорії шістдесят дев'ять. На загальних підставах батьки оплачують п'ятдесят відсотків вартості харчування, а інші п'ятдесят відсотків відшкодовують за рахунок місцевого бюджету. Пільгові категорії дітей харчуються сто відсотків за рахунок відрахувань місцевого бюджету.
Формування національно-патріотичної свідомості у дошкільнят забезпечувалося через різні види освітньої діяльності та педагогічні проекти. На сторінці нашого закладу в мережі Facebook можна відслідкувати патріотичні заходи, з яких педагоги та діти приймали участь у садочку. Наголошую лише на участь у заходах загального рівня. Дитяча волонтерська діяльність – це були дитячі малюнки та виготовлення оберегів, подарунків до свята Миколая для воїнів, акція шістнадцять днів проти насилля, участь у конкурсі «Малюю я в безпеці Ем Ве Ес», участь у другому міжнародному, е, міжнародному занятті «Доброти. Щаслива лапа», всеукраїнський конкурс малюнка «Намалюй суперсилу», проведення всеукраїнської руханки сили, присвяченої стійкості українському народу, проведення Дня захисту України спільно з татами-воїнами, участь у всеукраїнському конкурсі Національного банку України відеоробіт «Традиції добрих справ» з метою популяризації традицій благодійності в родинах. Значна увага приділялась питанню наступності між дошкілля та початковою ланкою. тридцять першого грудня двадцять третього року закінчилась дія договору між Інститутом психології імені Костюка та нашим садком про співробітництво у науково-експериментальній діяльності, готовність дитини старшого дошкільного віку до навчання в умовах реформування української школи, що тривало три роки. Психологічна служба прийняла участь в апробації, за результатами якої науковцями створено єдиний інструментарій оцінювання готовності дитини старшого дошкільного віку до навчання в новій українській школі та видано методичний посібник «Чарівні перетворення», що використовується під час діагностики. Також адміністрація закладу в жовтні приймала участь у розробці програми розвитку дошкілля Димерської селищної ради, надавали пропозиції відповідно до потреб та власного бачення реалізації програми.
Дякую.